Посвящаю тебе, Андрію, бойові журналісти.
ТРО Медіа – це тільки те, що знято власноруч.
Закриваємося.
Наступна зупинка.
Околиці Бахмута. Знову в Авдіївці.
Це Часів Яр.
Ну от син, от батько.
Вони двоєм.
Їх джип підкинуло в повітря, він впав на наш джип.
Там теж може бути заміновано.
Ні, не бійся. Кріплення серйозне.
Техніки дуже багато не дійшли. І з вами Олександр Мусієнко
і Тарас Березовець.
Айдентика для Збройних сил України.
Мені от краще, наприклад, копати окопи і бути в піхоті.
Покращується ситуація на Харківщині.
Дякую вам за кожний ранок, за можливість бути тут.
Лише тим, що в окопі не спиться.
Я залиш мене не лишив сам на сам.
Сьогодні половинку можна весь не брати.
Нарешті кістка повернулася.
Закладаємо майбутню кримсько-татарську експозицію.
Лазер на зв'язку.
Дев'ята!
Я хочу, щоб все це пам'ятали. Пам'ятали і розказали своїм дітям.
Дай Боже здоров'я!
Камера, мотор!